Вітаємо вас, дорогі наші підписники. Щось трохи ми для вас нині пририхтували такого, знаєте, файного і веселенького. Бо зараз час такий не конче до веселости, тяжко всім. Але найтяжче нашим хлопцям в окопах. І десь трохи, аби зберегти якесь і ментальне, і психічне здоров'я, є в нас потреба в доброму гуморі. І цей гумор трохи нам рятує наше життя. Знаєте, що гуцули то є від природи оптимісти, бо десь ми можемо і побанувати, і поголосити, і порути, але то недовго, бо то, ну, яких аби крішку півгодини. А далі що? А далі сміємося з біди та й тручаємо ту біду, аби йшла далі, та й далі жиємо, та й будуємо Україну і тримаємося свого. Отже, нині ми приготували вам <clears throat> таке цікаве спостереження. Знаєте, як ви виділи, може, тіктоки, там є така рубрика «Василина 24, Іван 42». Це будуть і не разом. І баба полонником щось у баняку там колотить і починає угадувати. Ну, та й тут я собі так узяв та й зайшов липень місяць, та й треба порахувати кілько що громових свят. А хто дивився наші гуцульські календарі, то знаєте, що у гуцулів є свої свята. Кілько що громових свят випадає зараз на липень, а оскільки календар наш став на місце, і ще трохи незвично, бо ті всі свята з частини серпня і липня зараз у липні збіглися так, знаєте, як у маленьку стодолу, як у зіп-файл, і турма свят. Я як зачав то рахувати, слухайте, я сі злапав за голову. Ну і десь за якийсь час собі тако думаю, та що, маючи якісь тут магнітні бурі бути. Вже геть не про ці свята думаю, та й зайшов подивитися на то ті числа, коли то ті бурі мають бути. Слухайте, люди добрі, а то ті бурі далі випадають на всі свята громові. Ну то зараз так, аби сте знали, чисто, як вам сказати, це з одного боку і сміх, і гріх. Ну але чогось воно так випало. Зараз ми вам покажемо цей календар, зараз я вам зачитаю, коли що випадає. Все тако, би ви розуміли, це є греко-католицький календар, виглядає з громовими світами у липні місяці отако. Тут би ви ще розуміли, іде серпень, далі в нас іде вересень, і так до кінця року геть усі свята, котрі гуцули шанують і обходять, є відзначені. <laughs> І найцікавіше, що коли ж то ті ще магнітні бурі випадають на ці громові свята. Отже, дивіться, вже пів липня перейшло. Та я так, знаєте, попробував, думаю, а ну так трохи своїм колегам порозказую за ці календарі та за ці бурі. Видів, що людям все сподобало. Може, і вам все сподобає, та хоч разом все посміємо. Дивіться, Косми і Дам'яна, святих лікарів безсрібреників, свято пригінчливе. Що таке пригінчливе свято?
По-гуцульськи це не шукати собі дурної роботи в цей день. Бо нікотра робота тобі руков не піде, збавити і роботу, і збавити собі днину. І <clears throat> 1 числа, 1 липня у нас була середньої тяжкості бурі. 2 липня було положення Ризи Пресвятої Богородиці. Свято Громове, була середна буря. 5 числа було Танасія Літного, середна буря. 9-го, що цікаво, була сильна буря, але не було свята ніякого у гуцулів громового. 10-го Антонія Печерського, громове свято, сильна буря. 10-го, вірніше 12-го, була 10-та п'ятниця, тобто це було вчора, то була найсильніша буря, та така була буря, що ще й світла 13 годин не було. 13-го, себто нині, сострадання Пресвятої Богородиці, собор Архангела Гавриїла, так і найсильніша буря. 14-го, онде завтра буде, в неділеньку святу, рядова неділі, потужна буря. 15-го в Надвірні, у православній церкві, храм Святого Володимира, свято Громове, бурі потужна. 16-го маємо так само бурю потужну, але що свята нема. 20-го Ілеї, свято Громове і Рокове, і маємо середну бурю. 21 числа неділенька всіх святих українського народу, середна буря. 27-го Пантелеймона, цілителя, або, як кажуть наші гуцули, Палі, громове рокове свято, легонька бурі. Ну і 28-го маємо неділю, рядова неділі, легонька бурі. А тепер, люди добрі, додайте до цих бурь графіки відключення світла, відключення води в Надвірні, як дощ паде, додайте черги в ТЦК до 16 числа, то я вам скажу, що якби все десь люди у світі перебули і перебували таке, як ми зараз перебуваємо, то вони би розумом поміщили давно і вже би за ними 40 день віддали. І до чого я вам це хочу вести, що наскільки ми є українці і наскільки ми є гуцули потужні, що нас довбнів не доб'єш. Що би там се не робило, як би не було, ми все витримаємо. І громові свята, і бурі, і то відключені, і переключені, і то ті черги по тих воєнкоматах, і по тій всякій дідчі мамі. І головне, що мусимо зберегти себе, опантрувати себе десь з добрим гумором, десь з добрими клітьбами. І <laughs> хочеться сказати тако: на много літ Україну, на много літ українці. Не забудьтеся підписати на цей канал, бо тут весело. А як вам, ну, це така придабашка, таке спостереження файно зайшло, напишіть у коментарях, а ми вам таке щомісяці робити будемо.